одинадцятого вересня будинок дитячої та юнацької творчості вже традиційно відкрив свої двері для всіх охочих дітей нашого міста та запросив до захопливої пригоди квесту «Розкрий таємниці позашкілля». В програмі квесту діти повинні були розгадати п'ять таємниць: Таємниця міста майстрів, таємниця міста науки і техніки, таємниця міста юних артистів, таємниця міста подорожей і незабутніх вражень, таємниця міста дошкільнят. Діти із задоволенням розкрили усі таємниці і отримали скарб – солодкі подарунки. Але найголовнішим і найціннішим скарбом виявилися вони самі.
І ще раз! І жвавіше! Жвавіше!
Атмосфера гарного настрою панувала на заході, а виступи наших вихованців з мистецького відділу, виставка творчих робіт художньо-естетичного та науково-технічного відділів, цікаві майстер-класи від керівників закладу додавали яскравих емоцій та посмішок.
Я надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушника баси, хай спину лають дикі пси. Надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушника баси, хай спину лають мені дикі пси. Я йду вперед крізь бур'яни очерет, беру життя, як барей, неважливо до чи ре, коли всі уздовж, не боюся впоперек, мамині слова грають в голові, як трек, що нема землі, як удома у полі, що нема Дні, як в родинному колі, що нема пісень, як почути в оселі, що нема машин, як люди, що зі сталі. А я пру на пролом по прямим і кривим, прикриває крилом мене Бог, мов перлину пером, а перо не пусті, тоді я на паром, бо я пру на пролом з перелому ребром, на пролом по прямим і кривим, прикриває крилом мене Бог, мов перлину пером, а перо не пусті, тоді я на паром, бо я пру на пролом з перелому ребром. Я надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушника баси, хай спину лають дикі пси, надягну костюм три полоси, заплету тут туго дві коси, навалю в навушника баси, хай спину лають мені дикі пси.
Ми яскраво розпочали навчальний рік і з нетерпінням чекаємо зустрічі на наших заняттях, які розпочинаються уже з п'ятнадцятого вересня. Ми впевнені, що не дивлячись на всі труднощі, які переживає наша країна, у нас все вийде, і цей рік буде сповнений цікавими подіями, конкурсами, новими зустрічами, творчими виставками, веселими змаганнями, походами та багатьма іншими корисними справами.
Ну, традиційно в вересні місяці будинок дитячої юнацької творчості відкриває свої двері, проводячи День відкритих дверей, такий великий масштабний захід для дітей, де батьки з дітьми можуть обрати напрямки гурткової роботи, науково-технічного, художньо-естетичного, туристсько-краєзнавчого і мистецьких напрямків. Працює у нас тридцять дев'ять гуртків, які можуть задовільнити любий смак кожного вихованця. Є вакантні місця по кожному з напрямків, так що можете записуватися і долучитися до родини Б Д Ю Т.
Ми дякуємо усім, хто завітав до нас на свято, а особливу вдячність ми висловлюємо нашим захисникам за можливість жити, працювати, зростати та все ж таки мріяти.
Де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі.
Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч.
Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна. Щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники.
Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді.
Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
В мистецькому відділі на сьогоднішній день представлені гуртки вокального напрямку, хореографія, театральний і гуртки підготовки до школи. Гуртки підготовки до школи – дуже цікавий формат. Це діти, які готуються йти в перший клас, можуть вдосконалити свої навички, соціалізуватися, Звикати, почати звикати, перебувати в колективі, в класі, сидіти за партами. От. Заняття проходять в легкій ігровій формі, де потроху-потроху дітей привчають до серйозного шкільного життя. Тобто вони беруть ручки, вивчають букви, цифри, вчаться читати, і це все в дружній, легкій атмосфері.
Ой, на Івана, дай на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в кучечки клала, доріжки несла, воду пускала. Пливи віночку по синій хвилі до тої хати, де живе милий, пливи віночку, та й за водою серце дівоче бери з собою.
А ми оплеском підтримуємо і співаємо разом!
Чого стоїть? Врубай! Врубай! І дай показав, то що не казав, забудь, розривайся, біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай, покатаю, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай! І дай показав, то що не казав, забудь, розривайся, біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай, покатаю, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Рубай!
На місці топтатися, біль умиватися, я йду милуватися, поки є час красою. Треба за себе братися, за неї боротися. Все у минулому, я тепер новий, мене не здолати. Якщо в мене є хоча б один шанс, так як я хочу, духа заскочу твої, ми далі підемо, далі підемо. Ну, все йдем далі, ідем, ідем далі, ідем, ну, все йдем далі. Боліло та болі не стало вже. Вічно літати, шукати, давати надію краще. Надію далі, а далі деталі, та надія є ще. Скільки печалі вже тебе не змива, сльози зі сталі. Тільки ми стали не переламати, ну все йдем далі. Ну все йдем далі. Ідем, ідем далі, ідем. Ну все йдем далі. Боліло та болі не стало вже. Бачити тільки розум, сильно ходити разом, якось любити всесвіт, входити в фазу.
Усі ми велика і дружня родина.
Ми раді вас усіх привітати з новим навчальним роком. І, як завжди, будинок дитячої та юнацької творчості відкриває свої двері для всіх бажаючих, хто хоче навчитися новому та розкрити свої таланти.
Палай, лети, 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 лети. Оплески, оплески всім, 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 хто сьогодні до нас долучився і хто сьогодні розгадав усі таємниці позашкілля.